Нічого не робив.
Але машина не їхала, бо
Я його витягав з машини, вони стояли врачові.
А хто? Я отут сиділа, розумієте? І людина як птах, він її на шаленій швидкості збив. Розумієте? Так. Він в третьому ряді, подивіться, де в нього машина припаркована.
Трохи нарушила, але а той тим більше нарушив. Як він по лівій смузі, по трамвайному полотні, по лівій смузі міг їхати. Такого не буває. Такого я ще чуда за свої роки, такого я ще не бачив. Що як